Всі ми знаємо відомий вислів, що краса врятує світ. По-особливому ці слова звучать сьогодні, в Міжнародний день краси. Адже ми прекрасно розуміємо, що кожен із нас унікальний і прекрасний по-своєму. Тож давайте разом поринемо в світ краси та дізнаємося багато цікавих фактів про те, скільки коштів витрачають подільчани, аби бути красивими.
Міжнародний день краси. Зізнайтеся нам, скільки ви витрачаєте на те, аби бути красивою?
Я витрачаю 300 гривень в місяць, а далі в мене краса від народження, дякуючи моїй матусі. Я завжди красива.
Мене всі знають і сприймають мене такою, яка я є.
Біля 1000 гривень витрачаю на себе, щоб бути гарною. Зараз війна йде, але жінка повинна бути гарна завжди.
Знаю, сколько там, 100, по-моему, да? 100-120 гривен. А, мужская стрижка.
Але ви постійно підтримуєте, щоб бути акуратненьким, так?
Да.
Угу. А скажіть, будь ласка, а скільки ваша дружина використовує коштів для того, щоб бути гарною?
Надо у нее спросить.
Та,
Не знаю. Да, не знаю.
Скільки ви, як спеціаліст, як перукар, скільки ви витрачаєте коштів на себе, аби бути красивою?
Витрачаю скільки коштів на себе. <laughs> Не знаю я скільки. Прическу робимо тут, хіба що на покраску рісниці і бров витрачаємо. І теж самі за свої кошти ми не тратимо <laughs> по парикмахерському нічого.
Тобто краса вам обходиться дешево?
Дешево, дешево, да.
Ну, напевно, тисячі 3 приблизно. Це косметика, ну, средства для, коротше, шампуні, маски, бальзами такое.
Як ви вважаєте, під час війни жінка повинна бути красивою?
Так, звісно, тому що потрібно підтримувати свій дух, себе і бути гарною.
Як ви вважаєте, жінка повинна доглядати за собою?
Звісно, повинна.
Я поліцейська, я, як кожна жінка, хочу бути гарною, тому в місяць витрачаю на себе біля 2000 гривень.
Ну, в середньому 1000.
Як ви вважаєте, жінка повинна доглядати за собою?
Звісно, це безусловно. Для того вона і жінка, щоб хорошо виглядати.
Я не хожу до перукарні. Сама слежу за собой.
Я не хожу ни в салоны, никуда. Просто вот такая я.
Сьогодні Міжнародний день краси. Чи повинна жінка в будь-якому віці бути привабливою?
Да, конечно, должна в любом возрасте смотреть за собой по возможностям.
Красиво від природи. <laughs> А саме головне, желаю миру, здоров'я і процвітання і нашій Україні, і всім українцям. А так все добре, і вам дякую.
Тож будьте щасливими і не забувайте, що навіть під час війни потрібно залишатися красивими, адже це радість нашого життя. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.